Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальні та ошатні гарбузові вареники з картопленою начинкою. За цим рецептом вони виходять неймовірні. Якщо не вірите мені, приготуйте і перевірите особисто. Отже, для приготування нам треба взяти 2 цибулини, нарізати їх шматочками та обсмажити на 2 столових ложках олії. Далі беремо 600 грамів відвареної та розім'ятої до стану пюре картоплі. Масу обов'язково треба охолодити. Висипаємо її до миски. Туди ж додаємо засмажку, сіль та перець і все перемішуємо. Як бачите, начинку готувати дуже швидко та просто. А зараз перейдемо до приготування тіста. Для цього нам потрібно взяти 200 г гарбузового пюре, одне яйце, 1 столову ложку олії, дрібку солі, 300-350 г пшеничного борошна. Отже, починаємо готувати тісто. Вбиваємо у миску яйце, додаємо сіль, олію, гарбузове пюре і все перемішуємо до однорідності. Далі додаємо борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Таким чином тісто не матиме грудочок. До речі, з борошном будьте обережні, його може піти як менше, так і більше. Треба дивитися на практиці. Це залежить від консистенції гарбузового пюре. Якщо воно рідке, то борошна треба взяти трохи більше. У будь-якому випадку не перестарайтеся. Замішуємо тісто, воно дуже еластичне та м'яке, приємно золотистого кольору. Треба спочатку викласти його у миску і дати трохи відпочити. Пізніше посипаємо стіл борошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа повинна бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою склянки варенички. У мене діаметр кожної складає 7 сантиметрів. Викладаємо варенички одну на одну, а зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну викладаємо чайну ложку картопляної начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Ну і як ви розумієте, я не можу обійтися без свого улюбленого шнурочка.
По-перше, це виглядає дуже гарно, а по-друге, слугує додатковим захистом від витікання начинки. Хіба ж це не чудово? Тільки погляньте. Дивіться уважно, як роблю я, і повторяйте за мною. Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні гарбузові варенички. Якщо до мене приходять гості або рідні, вони обожнюють вареники з такою ліпкою. Хоча, звичайно, і класичний спосіб теж дуже непогано виглядає. Взагалі-то я дуже люблю вареники і не обов'язково з гарбузового тіста. В нього можна додати буряк, моркву, гречку, вівсянку, житнє борошно і багато інших інгредієнтів. Отже, з такої кількості тіста вийшло безліч вареників, один кращий іншого. А зараз будемо готувати засмажку, бо що ж то за вареники без такого додатку? Для цього на пательні засмажуємо сало з проріззю, нарізане дрібненькими кубиками до стану шкварок. Далі у велику каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, підсолюємо. Після того, як вода закипить, у укріп вкладаємо вареники по одному-два за раз, щоб вони не злиплися. Також відразу акуратно помішуємо вареники, бо якщо цього не зробити, то вони прилипнуть до дна. Вареники краще варити частинами. Так вони не злипнуться, не розваряться і вийдуть дуже гарними. Але начинка в будь-якому випадку не витече. На це тісто можна повністю покластися. Коли вода знову закипить, вареники спливуть нагору. Після цього їх треба варити 2 хвилини. Далі за допомогою шумовки викладаємо вареники на деко чи піднос. Погляньте, який гарний колір у наших вареників. Сонячний, золотавий. Хто ж його подарував? Це зробив гарбуз, за що йому велика подяка. Викладаємо вареники до миски, посипаємо шкварками і від душі смакуємо. Уявіть, як буде гарно, якщо ви подасте такі вареники на стіл. Це неперевершено. І ще неодмінно треба їх подавати зі сметаною. Чим жирніше, тим краще. Отже, я від щирого серця раджу вам приготувати цю неймовірну смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу.
Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!